Суми сильні, Суми вільні. Так було і так буде. Під таким гаслом пройшов відкритий чемпіонат Сумської області з панкратіону серед юнаків та дорослих. Близько двохсот спортсменів-учасників зі всієї області зібралися на стадіоні «Єдність», щоб позмагатися за звання чемпіонів області з панкратіону та греплінгу та за можливість представити область на всеукраїнських змаганнях.
Завдяки спільним зусиллям управління молоді та спорту Сумської обласної державної адміністрації ми дякуємо Євгенію Івановичу Похідні, який зумів зорганізувати всі документально провести належним чином організаційні моменти. А також дякуємо нашим партнерам від спортивного клубу «Балу», це спортивне об'єднання «Лайн Прайд», Олександр Крицький і стадіон «Єдність».
Учасники з Сум, Бурині, Ромнів та Конотопу, серед яких багаторазові переможці та призери чемпіонатів України, Європи та світу. П'ять спортсменів входять до складу команди національної збірної України.
Завдяки вам, шановні спортсмени і тренери, наша область уже декілька років поспіль утримує лідуючі позиції саме в нашій галузі спортивній. Панкратіон та греплінг Сумська область займає перше місце серед двадцяти семи областей. Я вам дуже дякую за це і вважаю, що будемо далі працювати на благо нашої області, на благо України.
Панкратіон – це не лише один із давніх видів єдиноборства, а це й виховання сили духу, мужності, патріотизму і єдності. Цим видом спорту в області займається майже сімсот спортсменів.
Дуже приємно, що в такий важкий для нашої країни час це проходять такі перші реально масштабні змагання спортивні з початку повномасштабної війни.
Це дійсно велика спортивна подія для Сумщини. По-перше, судячи з того, що наші хлопці, які займаються цим видом спорту, завжди займають найкращі призові місця в Україні, так само мають успіхи на міжнародній арені. Ми прикордонний регіон, але ми маємо таку змогу, ми можемо проводити ці важливі змагання і ми можемо показати, що в нас є єдність.
Підтримати спортсменів та побажати їм високих досягнень завітав і багаторазовий чемпіон світу з панкратіону Сергій Гузєв.
Хотів би сказати спасибо, спасибі клубу «Балу», також Федерації панкратіону, що вони проводять такі змагання в даний важкий час для нашої країни. Перш за все, ці змагання для дітей, для подростаючого покоління. Тому потрібно обов'язково проводити завжди для того, щоб люди могли не тільки захищати себе, але й свою країну. Тому що дуже багато хлопців, які займаються спортом, і зараз захищають нашу країну.
Ілля переміг у своєму поєдинку та вийшов у фінал. Хлопець зізнається, спорт – найкращі ліки.
Коли я на тренуванні, я повністю в думаю про тренування, всі негативні мислі я відпускаю, тому це дуже-дуже допомагає.
Багато спортсменів змішаних єдиноборств з перших днів повномасштабної війни стали на захист держави. Один з них – вісімнадцятирічний сумчанин Назар Скрипка, для лікування та реабілітації якого відкрили благодійний збір коштів. Хлопець отримав поранення в голову. Під час проведення змагань вдалося зібрати тридцять три тисячі двісті тридцять гривень.
Я сподіваюся, що після сьогоднішнього збору коштів, а також залучення різних меценатів нашого міста Суми, ми зможемо зібрати необхідну суму на лікування Назара Скрипки.
Благодійний фонд «Балу» має на меті також створити центр змішаних єдиноборств «Кузня чемпіонів». Через війну реалізацію цього проєкту довелось відкласти. Однак організатори стверджують – війна ненадовго, а спорт назавжди.
Після нашої перемоги ми спільними зусиллями обов'язково створимо цей центр, кузню чемпіонів, де будуть куватися нові чемпіони не лише області України, а й світу взагалі.
По завершенню змагань учасники отримали спортивні розряди, а переможці турніру будуть представляти Сумщину на чемпіонаті України з панкратіону у вересні в Чернівцях. Новини С Т С.